Чи вважають жителі Німеччини ймовірним напад на країну протягом наступних 5 років? Де розпочалися чергові ексгумаційні роботи в рамках українсько-польського історичного діалогу? Та чому іспанські політики фальсифікують свої біографії? Українсько-польська експедиція розпочала пошуково-ексгумаційні роботи у Львові. Відповідних домовленостей Київ та Варшава досягнули на початку червня у рамках продовження історичного діалогу між країнами. Зокрема, після успішних ексгумацій у Пужниках на Тернопільщині Україна дала дозвіл на перепоховання останків солдатів війська польського на території колишнього цвинтаря на Збоїщах у Львові. Воїни, які представляли різні національності, загинули у 1939 році під час оборони Львова від німецького війська. Орієнтовно ексгумаційні роботи триватимуть до 30 серпня. Детальніше про їх хід ми будемо інформувати на SLAWA TV. Лише кожен шостий німець готовий захищати країну зі зброєю в руках. Згідно з опитуванням Інституту громадської думки Форса, 16% німців безумовно готові стати на збройний захист країни, а ще 22% респондентів розглядають такий варіант як ймовірний. Водночас переважна більшість, 59%, заявили, що їхня участь в активній обороні є малоймовірною або повністю виключеною. За даними ще одного дослідження, 27% німців вважають ймовірним або дуже ймовірним напад на Німеччину протягом наступних 5 років. Яка кількість громадян цієї країни готова надати військову допомогу іншій державі-члену НАТО у випадку збройної агресії на неї, читайте в новині на SLAWA TV. Міжнародний кримінальний суд наразі не висунув звинувачень Росії в геноциді українського народу, але звинуватив російських чиновників у військових злочинах. Важливо, аби ці злочини Москви не списали під приводом «мир є важливішим», адже світова історія неодноразово показала, що мир без справедливості не є миром. У цьому переконаний тимчасовий виконавчий директор Організації з прав людини Human Rights Watch Федеріко Борелло.
The menu for justice is wide.
Важливо, щоб злочини Росії не списали під приводом, що мир є важливішим, адже історія навчила нас, що мир без справедливості не є миром.
What matters is that it's not buried under the carpet, under the pretext that peace is more important, because history has taught us that peace without justice is no peace.
Це призводить до повторного конфлікту.
It leads to recurrence of conflict. And that what people want and need and deserve is justice when violations of this gravity are committed.
Те, чого хочуть, потребують і заслуговують люди, це справедливість, особливо коли скоєно порушення такої тяжкості.
Розмірковуючи про необхідність судових процесів щодо Росії, не чекаючи при цьому на закінчення війни, Борелло підкреслює, що дихотомія спочатку мир, а потім справедливість є хибною.
Є безліч прикладів, включно з колишньою Югославією, про яку ви згадували раніше, де механізми притягнення до відповідальності застосовували в процесі, і це допомагало ізолювати найгірших злочинців та притягнути їх до відповідальності.
Then justice is a false dichotomy. There's plenty of examples where, including the former Yugoslavia, which you mentioned before, where accountability mechanisms happened earlier and helped to isolate the worst perpetrators and hold them accountable.
Детальний коментар правозахисника щодо правової відповідальності Москви за її військові злочини та геноцид проти українців шукайте на SLAWA TV. Уряд Литви пішов у відставку після рішення прем'єра скласти повноваження. Ґінтаутас Палюцкас залишив прем'єрське крісло ще на минулому тижні на тлі антикорупційного розслідування, пов'язаного з його підприємницькою діяльністю. Наразі за процедурою президент має протягом 15 днів подати на розгляд Сейму кандидатуру на посаду нового глави уряду. Претендентів четверо: тимчасовий лідер партії, віце-спікер Сейму, міністерка праці та мер Вільнюського району Литви. Останній 34-річний Роберт Духнєвич – етнічний поляк і, як кажуть експерти, один з найдинамічніших представників литовського політикуму. Детальніше про його життєвий шлях та професійну кар'єру ми написали на сайті SLAWA TV. В Іспанії виявили, що політики фальсифікують свої біографії. Через це за менш ніж 2 тижні троє чинних та колишніх посадовців подали у відставку. Вони надали неправдиву інформацію про свою освіту та кваліфікацію. В Іспанії політики не повинні мати вищої освіти, щоб засідати в національному парламенті. Утім, чиновники піддаються соціальному тиску і, аби відповідати образу плідних державотворців, часом придумують собі академічні досягнення. До прикладу, кілька років тому міністерка охорони здоров'я подала у відставку після того, як журналісти виявили, що значна частина її магістерської роботи була плагіатом. Які ще іспанські політики позбулися своїх мандатів через придумані дипломи, читайте на SLAWA TV. Наразі в мене все. Бережіть себе та читайте нас на сайті SLAWA TV.